Так, всім привіт, друзі. Дали ось мені на ремонт таку ось приставку Smart T V. Називається Inext. Живиться від п'яти вольт і два ампера. Сказали, що не вмикається. Ну, давайте її ввімкнемо в двісті двадцять вольт. Чекаємо. Як бачимо, нічого не працює. Ну що, спочатку що робимо? Починаємо від вилки і до самого пристрою. Що я маю, що я маю на увазі? Зараз самі побачите. Вимикаю я цей стикерок. Далі беру мультиметра і заміряю, чи, чи, чи приходить напруга із блока живлення, чи працює в ньому сам генератор. Ось так. Якщо, якщо генератор працює, то, то напруга на виході якась та, та й буде. Якщо він не, не, не працює, то тоді нічого не буде. Як бачимо, по нулях. Ось і все. Що і було потрібно довести. Давайте далі що робимо? Беремо зарядку. Ну, не зарядку, а блочка. І бачимо, тут є у нас гвин, гвинтик. Розбираємо її. Так, тут у нас, скоріше за все, теж є гвинтик. Зараз будемо пробувати піднімати ось цю наклеєчку. Ось, так і є. Тут ось гвинтик у нас. Також його ми повинні відкрутити. Ось так. І витягувати. Так, виймаємо плату звідси і дивимося на механічні пошкодження. Так, дивимось, тут мікросхема ціла. Сим контролера, ніяких дірок немає, діодний містокость цілий. Резистори не почорнівші, це добре. Далі перевертаємо на інший бік і тут ми бачимо пошкоджений резистор. Ось так. Якщо ось таким чином перевернути і порахувати, скільки тут кіль, тут кільць п'ять кольорових, це перше кільце коричневе, потім чорне, друге чорне, третє золоте, І п'яте чорне. Ось так. Це виходить десять Ом резистор. Має бути. Давайте заміряємо. Як правило, він, він тут стоїть як в якості запобіжника. І е, якщо він згорає, то у нас можуть бути проблеми із цим контролером, і так і з іншими деталями е, до самого навіть діодного моста. Ось так. Давайте перевіримо, що у нас, чи живий цей резистор. Ну, скоріше за все, що він не живий, але все рівно перевіримо. Ставимо на двісті омів мультиметра і почнемо перевіряти його. Як бачимо, нічого в нас немає. Обрив. Ось так. Ну що, можемо ми взяти зараз лампочку. Так, ну що, зараз ми можемо закоротити цей резистор і перевірити. Звичайно, при лампочці. Так. Замкнули наш резистор і будемо перевіряти. Вставляємо плату ось сюди. І далі беремо лампочку. Так, ось лампочка наша. Спочатку вмикаємо наш блочок. Далі вмикаю лампочку. Як бачимо, нічого не бахнуло, лампочка не світиться, це вже дуже добрий знак. Але це ще не каже про те, що у нас все дуже добре. Беремо мультиметр і перевіряємо, що у нас на виході з'явилося чи нічого не з'явилося. А ви подивіться, у нас п'ять вольт. Так, п'ять вольт є, чудово. Зараз візьму інший мультиметр, бо тут акумулятор показується. Сівший він. Може невірно напругу показувати. Так і є, п'ять вольт. Все. Тепер можемо взяти приставку і ввімкнути її навіть.
Як бачимо, приставка у нас вже засвітилася. Ось так. Отже, будемо шукати зараз резистор на десять омів і впаювати його сюди. Нам повезло. Все остальне залишилось живе. А згорів цей резистор. Дуже дивно, але факт. Але це я скажу дуже добре, те, те, що це означає одне, що резистор тут дійсно виконує роль запобіжника. І він, і він рятує електроніку. Відпаюємо перемичку. Ось так. Далі знімаємо плату і відпаяємо резистора. Так. І так. Все, відпаяли. десять. Ось, як, як бачите, резистор на десять омів я знайшов. Ось одинадцять омів. Так. Беру далі зубочистку і пробиваю отвіри під новий резистор на десять, на, на десять омів. Запаємо його. Запаяли. Зараз відмиємо від флюсу. Так, після цього, як відмили і плата висохла в нас, можемо збирати. Так. Зібрав блочок. Можу вмикати двісті двадцять.
Ось так. Далі перевіряти, що у нас тут на виході. А на виході у нас п'ять вольт. Ось так. Вмикаємо в приставку. Ну і, звісно, вона працює. Зараз перевіримо на телевізорі. Так, перейшли ми до телевізора. Приставку я вже увімкнув, розетку. Вмикаю телевізора. Зараз перевіримо, чи з'явиться картинка. Так, як бачимо, картинка з'явилася. Ви бачите, у нас під, під'єднаний через A V дріт. Ось так. Поставив я флеш карту пам'яті. І як бачите, ось пультом клацаю. Пульт працює, пульт ось такий. Так, налаштування. Ось U S B флешка. Так, вмикаю. Як бачите, працює. Ось все, вимикаю. І в нас світиться червоний світлодіод. Все.